У Кремлі пройшла термінова нарада, проходить зараз. У зв'язку з масованою атакою ЗСУ на аеродроми стратегічної авіації РФ буде прийнято рішення про застосування «Орешника». СБУ відпрацювали сьогодні відразу по чотирьох військових аеродромах – Біла, Дягілєва, Оленья та Іванова. До речі ж, п'ятий додався, так, вже з вами говорили про це, тому що буквально інформація на очах з'являється, все оновлюється, все дуже швидко, дуже швидко відбувається. Тобто бачимо, що дуже-дуже швидко все ж таки це все, так би мовити, створюється, так? І під ударом п'ятий хотіла знайти, вже знайшла аеродром, про який говорять під Москвою, Воскресенськ. Ось це п'ятий аеродром. Так от, дописують про те, що в Кремлі проходить срочне совещание в связи с массированной атакой, тобто, що вони будуть там вирішувати, питання залишається дійсно в нас з вами відкритим і досить цікаво, що ж вони там будуть обговорювати. До речі, також бачимо з вами, що дійсно такі от новини з'являються. А рашисти в цей час, до речі, бачили їхні коментарі, познаходили в їхніх телеграм-каналах про те, що все ж таки там вони спочатку говорили про те, що не зрозуміло, звідки цей дим, не зрозуміло, що це за, так би мовити, що це за атаки, удари. Вони думали, що це просто пожежі, а виявилось не просто це пожежі. До речі, ось бачу, публікують про те, що дрони, атакувавши воєнну частину в Іркутській області, запускались із фури. Тобто Іркутська область, знову ж таки, та сама ситуація з фурою. Про це повідомив губернатор Ігор Кобзьов. Ну і при цьому вже в мережі ширилось відео про те, так, як вони стверджують, деякі спроби, так би мовити, цивільних людей, знаєте, якось завадити вильоту БПЛА із кузова фури. І ось це буквально тільки що з'явилось хвилину тому, ця новина. На жаль, не встигли ми підготувати, щоб показати це відео. Це дійсно виглядає смішно. В якому регіоні відбувається зйомка, невідомо, але там от декілька чоловіків, фури ці стоять, з яких вилітають дрони, і декілька чоловіків стоять і просто намагаються, знаєте, збивати. Як у нас там була така також історичний момент, історія про те, як банкою огірків так збивали дрони наша українка. От, так от рашисти намагаються чи то якимось камінням, чи то не знаю чим, чи то підпригують, знаєте, ось також такі от новини дописуються, досить такі цікаві, так би мовити.
Ну і також іще просто кожну хвилину оновлюється більше і більше кадрів того, як це палає. До речі, про Ту-95 МС, вони знаходилися на аеродромі Оленя, вони всі знищені. І знову ж таки, серед них були літаки, які були вже озброєні, були буквально готові до вильоту. Ще також, що дописують на російських телеграм-каналах, далі мовою оригіналу зачитаю вам. Ударом по стратегам уничтожена позиция России на переговорах в Стамбуле. Теперь ее претензии на четырех регионах и прочие выглядят ничтожными. Все зримее призрак границ 2021 года. И то вопрос, не продолжится ли понижение ставок и дальше. Отсутствие элементарной охраны и средств защиты на военных аэродромах – признак глубокой апатии, морального разложения в тылу. Такое государство уже не может ничего требовать. Такая армия не может никому грозить. Москва фактически поставлена перед выбором эскалировать конфликт или еще сильнее так снижать свои условия. Для эскалации, очевидно, нет ресурсов, явно не рассматривается как таковая. Судя по выезду делегации РФ в Стамбул, решено соглашаться и снижать условия. Це тотальний ляпас і приниження рашистського диктатора на увесь світ, і ми з вами це зараз спостерігаємо. Наші СБУ пишуть таку от історію. Таку історію будуть вивчати потім наші діти-внуки. Я впевнена, що про цей день будуть говорити ще дуже-дуже довго. Він дійсно історичний. Так, і дійсно бачимо з вами, що це дійсно неймовірні результати. Бачу також, що дописуєте коментарі. Поляничка дописала, Паляниця, про те, що з приводу яке ПВО фура ж близенько під'їхала, так кажуть. Так, дійсно цікаве питання, яке ПВО, це дописували телеграм-канали рашистські пропагандистські. Ми читали, я зачитувала, точніше, вам коментарі, що дописували там рашисти, тобто мовою їх оригіналу, що вони там думають, і у них було негодування, так би мовити, чому ж ПВО не збила, так би мовити, ці літаки, які так хотіли обороняти і так хотіли сховати від нас, українців. Але ж рашисти, мабуть, дійсно не врахували той момент, що фура під'їхала дійсно досить-досить близенько, і ПВО там би їх абсолютно ніяк би не врятувало. Так от, дійсно, говоримо з вами про те, що втрати стратегічної авіації РФ за один день вони є рекордними за увесь час повномасштабної війни. FPV-дрони дісталися до стратегічного аеродрому та буквально просто розбили вщент їх борти на мільярди доларів. І цей день точно увійде в історію як один із найболючіших для російської авіації. Як вже говорили самі рашисти, чорний день для їхньої стратегічної авіації.
Ну і також бачимо з вами, як, так би мовити, неядерна країна дала ляпаса, такого, знаєте, смачного, такого потужного ляпаса другій армії світу. І ми з вами зараз це все спостерігаємо. Далі, до речі, кадри тих самих, точніше, легендарних дронів, вони виглядають якось так. Так би мовити, знаєте, як дописують наші військовослужбовці, українські комарики. От бачимо по фото, начебто нічого такого, але ж та вибухівка, яка була з цим дроном, так, вона дійсно робить неймовірні речі. Ну і знову ж таки, відомо вже про знищення влучання ще двох бортів Ту-160. Ось такі от дійсно новини, які гріють душу, вони постійно з'являються. Далі з вами ще поговоримо про неймовірні речі, про цю саму спецоперацію «Павутина», так назва її, в результаті якої СБУ вразили 41 літак стратегічної авіації Рефії. І готувалась ця операція, уявіть собі, понад 1,5 року. Далі з вами покажемо ще кадри того, як це все, так, як всі ці дрони виглядали на складах, який масштаб був неймовірний. Так, сподіваюся, зараз матимемо змогу вам це показати. Так, контролював хід операції особисто президент України Володимир Зеленський, а реалізовував задум Василь Малюк та колектив служби. А як розповідають джерела, ця операція була надскладною з логістичної точки зору. СБУ спочатку переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Ерефії дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили. Дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Ну і також, на жаль, бачу, що не можемо вам показати ті фото, обов'язково підготую їх на 19 годину. Доєднуйтесь до нас, до PTV, будемо підбивати підсумки сьогоднішнього дня. Сподіваюсь, там ще щось прилетить на Росію. Так от, на фото було видно, як саме і де готували ці дрони до атаки по військових аеродромах. Ну і джерела в СБУ підтверджують і підкреслюють, що люди, які приймали участь у цій дійсно історичній спецоперації, вже давно знаходяться в Україні. І якщо путінський режим показово буде когось затримувати, а це, скоріше за все, буде відбуватися з вірогідністю 100%, то це буде черговою постановкою для внутрішньої аудиторії. Ну і, до речі, дуже цікаво з вами поспостерігати за тим, як же рашисти будуть це все висвітлювати, тому що поки ще не зрозуміло, поки що вони так, знаєте, досить лайтово, я б сказала, досить так стримано інформують, досить стримано показують якусь інформацію, так би мовити, тому подібне. Тобто Бачимо, що дійсно вони залишаються при своєму, і буде цікаво поспостерігати, що вони будуть говорити. До речі, бачу, інформують вже монітори про те, що частина знищених Ту-95МС була з ракетами Х-101, і вони вже навіть були готові до атаки. Тобто бачимо, наскільки влучно наші СБУ відпрацювали, вони так підібрали ще день, також дуже влучно, тому що вже завтра в Стамбулі відбудеться зустріч делегації, яку ми всі так чекаємо, і дуже чекаємо реакції рашистів на все це дійство, так би мовити, на цю павутину на території їхньої держави. Тобто бачимо, що літаки вони були навіть заряджені, вони вже були готові, заряджені, не знаю, наскільки це коректно, вони були готові до атаки, і СБУ наші їх ліквідували. Ось такі от дійсно новини.